Люди замовляють дві газові плити, вісім газових балончиків. В основному замовляється одна плитка і чотири балончика. Е, хтось більше бере газу, хтось десять, хтось і буває ящиком. Беруть ящиками, звісно, рідко, в основному це плита і чотири балона. Це виходить вісімсот дев'яносто гривень всього-навсього. Тобто плитка п'ятсот п'ятдесят гривень, хороший газовий балончик вісімдесят п'ять гривень. От люди замовляють, тому що в кого світло немає світла, відповідно, не можна приготувати їсти. Да? Ну і хто його знає взагалі, що буде ще з газом. Тому кажу, беріть зараз, поки є ще, поки воно дешевше, і генератори, і зарядні станції, поки вони ще є в наявності по доступній ціні. Ну і так само газові обігрівачі є на підставки, є такі, що накручуються на балон. Газові балони, тисяча сто гривень, газовий балон, класний, класна сталюка, два і два міліметри товщина, собі заправили газом, шість літрів газу влазить на годин тридцять, а то й більше, без перестанку можна собі готувати. Тобто і ви будете, ну хоча б, скажімо так, з їдою. Взяли обігрівача і будете навіть ще й з теплом. Для заказу всі контакти в шапці профілю. Генератори, зарядні станції, газові балони, обігрівачі, все ми маємо.